Доброго дня, гості та підписники каналу Вчений Кіт. Сьогодні ми з вами поговоримо про такий мікроелемент, як цинк. Найбільша кількість цинку, а саме 95%, міститься у клітинах нашого організму. Тому цинк є складовою частиною всіх органів, тканин, рідин і секретів організму. Біологічна роль цинку полягає в тому, що він приймає участь у метаболізмі гормонів, а саме впливає на накопичення та вивільнення інсуліну бета-клітинами підшлункової залози, є консерватором біологічної дії інсуліну і тому без цинку відбувається швидка інактивація інсуліну. Окрім інсуліну, цинкозалежними гормонами є кортикотропін, соматотропін і гонадотропін. Цинк є кофактором металоферментів, таких ферментів, як супероксид дисмутаза, лужна фосфатаза, алкоголь-дегідрогеназа, глутамат-дегідрогеназа, лактат-дегідрогеназа. Це ферменти, які забезпечують вуглеводний, ліпідний і білковий обмін. Цинк приймає участь у процесах кровотворення, володіє антиоксидантними властивостями і тому захищає наші клітини від руйнування шкідливими факторами, приймає участь у метаболізмі вітаміну А, стимулюючи його вивільнення із клітин печінки у кров і послідуючу утилізацію у сітківці ока. Цинк покращує ріст нігтів, волосся, покращує стан шкіри, сприяє регенерації тканин і швидкому загоюванню ран, впливає на всі стадії росту клітини і забезпечує нормальний ріст всього організму. І також цинк впливає на активність статевих і гонадотропних гормонів гіпофізу і таким чином забезпечує нормальний статевий розвиток. Джерелами цинку є переважно продукти тваринного походження, зокрема це яловича печінка, внутрішні органи тварин, молоко і молочні продукти, м'ясо птиці, яєчний жовток, морепродукти та риба. Необхідно зазначити, що у продуктах рослинного походження вміст цинку буде низьким і буде залежати він від кількості цинку у ґрунті, на якому ростуть рослини. Найбільше міститься цинку у висівках, таких як пшеничні, рисові, житні, у цільних зернах злакових, пшениці, жита, у бобових, найбільше це буде у гороху, насінні олійних культур, горіхах, найбільше міститься цинку у таких горіхах, як пекан, мігдаль, арахіс, волоські горіхи, фундук. В овочах присутній цинк – це картопля, цибуля, морква, білокачана капуста, корень імбирю, часник, петрушка, шпинат. Але найбільш багатими на вміст цинку є дріжджі та гриби. Добова потреба у цинку для дорослих становить 10-15 мг, але потреба підвищується під час вагітності та лактації, тому для вагітних жінок та у період лактації добова потреба у цинку становить 25 мг на добу.
Потреба підвищена для немовлят і дітей, і потреба буде становити від 3 до 15 мг в залежності від віку. І потреба у цинку буде підвищена під час одужання після перенесеної хвороби. Причини дефіциту цинку можуть бути вродженими, а можуть бути набутими. Набутий дефіцит цинку пов'язаний із недостатнім надходженням цинку із продуктами харчування, що може бути пов'язане із умовами проживання, наприклад, внаслідок низького вмісту цинку у ґрунті, або вживанням води із високим вмістом заліза, тому що залізо перешкоджає всмоктуванню цинку. Також нестача цинку може бути обумовлена патологічними станами, наприклад, наявністю паразитів, захворюваннями кишечнику, нирок, печінки, серця, крові, псоріазом, цукровим діабетом, новоутвореннями, атеросклерозом, парентеральним харчуванням, оперативним втручанням, терапією діуретиками. Також нестача цинку може бути обумовлена і вегетаріанською дієтою, безбілковою дієтою, голодуванням, тому що найбільша кількість цинку міститься саме у продуктах тваринного походження. І також нестача цинку може бути внаслідок алкоголізму і тютюнопаління, тому що алкоголь і тютюн руйнують біологічну активність цинку. Генетично обумовлений дефіцит цинку може бути внаслідок ентеропатичного акродерматиту, при якому порушується всмоктування цинку в шлунково-кишковому тракті. Із дефіцитом цинку пов'язаний розвиток трьох типів патологій. Перший тип патології – це ендемічне захворювання, це хвороба Прасада, яка характеризується затримкою росту, статевого дозрівання, тобто гіпогонадизм, зниженням апетиту та низькою масою тіла, низьким ростом та карликовістю, збільшенням розмірів печінки, селезінки і геофагією – це поїдання землі. Це захворювання зустрічається переважно у гірських районах Ірану та Єгипту і пов'язано із низьким вмістом цинку в ґрунті і переважним вживанням продуктів рослинного походження, які містять значну кількість фітинової кислоти, яка зв'язує цинк і внаслідок цього перешкоджає його всмоктуванню у кишечнику. Другий тип недостатності – гіпоцинкоз, характеризується такими ознаками, як тривале загоювання ран, зниження апетиту, затримка росту, затримка статевого дозрівання, запалення слизової оболонки ротової порожнини та шкіри кінцівок. Третім проявом дефіциту цинку є дерматити, запалення слизових оболонок ротової порожнини, анального отвору, статевих органів, гнійні запалення нігтьового ложа, параніхія та алопеція.
Нестача цинку у дитячому та підлітковому віці супроводжується карликовістю, затримкою статевого розвитку, гіпогонадизмом, ураженнями шкіри. У вагітних нестача цинку супроводжується довготривалими або передчасними пологами, кровотечами і анцефалією плода. У дорослих нестача цинку супроводжується такими ознаками або симптомами, як діарея, дратівливість, депресія, сонливість, зниження імунітету, уповільнення загоювання ран, розвиток дерматитів, розлади статевої функції, анорексією, безпліддям, помутнінням рогівки ока, випадінням волосся на окремих ділянках голови, анемією. А у людей похилого віку нестача цинку супроводжується прогресуванням атеросклерозу, запамороченням, шумом у вухах, втратою слуху, погіршенням пам'яті. Надлишок цинку супроводжується такими ознаками, як нудота, блювання, розшарування нігтів, випадіння і ламкість волосся, ослаблення імунітету, порушення роботи печінки. Причинами надлишку цинку є збільшення надходження цинку в організм внаслідок забруднення навколишнього середовища або хронічної інтоксикації, яка може відбуватись у виробничих умовах. Другою причиною надлишку цинку може бути неконтрольоване використання цинковмісних фармакологічних препаратів. Ще необхідно пам'ятати, що харчові продукти, особливо жирні і кислі, не можна обробляти у цинковому посуді, тому що при нагріванні виділяються солі цинку, які є дуже токсичними, отруйними, і вони здатні переходити із посуду у харчові продукти, накопичуватись у продуктах харчування у великих кількостях, і, відповідно, споживання таких продуктів, які містять значну кількість солей цинку, може бути причиною отруєння. Цинк використовують у медицині, так, цинковмісні препарати використовують у дерматології для лікування ран, виразок, які погано загоюються. Як антисептичні засоби використовуються, також препарати цинку використовуються в ендокринології для лікування імунодефіцитних станів, для лікування легеневих захворювань. Цинк використовується у радіоізотопній діагностиці, і сульфат цинку застосовують для визначення зсідання крові. В якій формі краще купити цинк? При виборі вітамінів або вітамінних комплексів, ви, напевно, не часто звертали увагу на такі складні і незрозумілі терміни, які вказуються у складі біля назви мінералу. Наприклад, такі як піколінат цинк, оксид цинк, сульфат, гліцинат, глюконат, хелат, ацетат, цитрат. Але ці форми відрізняються за своєю біодоступністю і рівнем засвоюваності в організмі. І зараз ми з вами поговоримо про форми цинку. Оксид і сульфат цинку є недорогими формами цинку, але вони мають найнижчу біодоступність. Біодоступність цинку буде становити не більше 48%. Також ці форми, оксид і сульфат цинку, негативно впливають на стан органів шлунково-кишкового тракту і тому можуть спричинити такі побічні реакції, як блювота, печія, діарея, біль у животі. Вони можуть, ці форми, застосовуватись при виробництві БАДів, але через низький рівень засвоюваності і побічні ефекти зустрічаються переважно у складі мазей, присипок, паст, оскільки для зовнішнього застосування оксид і сульфат цинку є нешкідливими. Наступна форма цинку – це ацетат. Він засвоюється приблизно на 61% і використовується в основному для виробництва протизастудних препаратів, біодобавок із цинком, входить до складу мазей, призначених для лікування акне. Наступна форма цинку – це глюконат цинку. Ця форма недорога, засвоюється цинк до 60%. У фармакології ця форма цинку застосовується як у складі препаратів для лікування і профілактики простудних захворювань, спреїв для носа, мази, так і у виробництві вітаміно-мінеральних добавок. Наступна форма цинку – це піколінат цинку, це органічне з'єднання цинку із піколіновою кислотою. Ця форма цинку є однією із кращих форм мікроелемента, тому що не має побічної дії і має високу біодоступність до 61%. Саме тому цю форму найчастіше рекомендують вагітним жінкам, людям похилого віку і пацієнтам, у яких є сильний дефіцит цинку. Мінус цієї форми є висока ціна, тому що процес виробництва піколінату цинку є більш складним порівняно з іншими формами.
При виробництві не використовуються такі інгредієнти, як дріжджі, глютен, пшениця, соя, молоко, яйця, риба, ракоподібні, лісовий горіх, кукурудза, цукор, соль, крахмаль. Ця форма випускається без штучних ароматизаторів, підсолоджувачів, консервантів і барвників. Наступна форма – це хелатні форми, наприклад, гліцинат або монометіонін. Вони також відносяться до високоефективних і безпечних форм, тому що засвоюються приблизно на 58% і не викликають побічних ефектів. Призначаються хелатні форми як для усунення дефіциту, так і для підтримки при захворюваннях вірусного та бактеріального характеру. Наступна форма – це цитрат цинку, це органічна сполука із лимонною кислотою, що має максимальний рівень засвоюваності до 61%, легко сприймається організмом і не викликає побічних ефектів. І переходимо з вами до розгляду тестів, які у вас можуть зустрічатись на іспиті «Крок 2» у буклетах «Гігієна» і «Внутрішня медицина». Під час медичного огляду у хворого було виявлено затримку росту, гіпогонадизм, статевий інфантилізм, відсутність вторинних статевих ознак, збільшення печінки та селезінки. Це свідчить про недостатність у харчуванні. Звертаємо увагу, що у хворого спостерігаються такі ознаки, як гіпогонадизм, статевий інфантилізм, відсутність вторинних статевих ознак, збільшення печінки та селезінки. І ці ознаки є ознаками, які вказують на нестачу цинку у продуктах харчування. Тож правильна відповідь А – цинку. Другий тест зустрічається у вас у буклеті «Гігієна». Внаслідок недостатності якого мікроелементу виникає хвороба Прасада. Хвороба Прасада – це ендемічне захворювання, яке виникає внаслідок нестачі цинку. Наступний тест також із буклету «Гігієна». Лікар при обстеженні хворого встановив ураження очей, гемералопію і синдром Віта. Шкіри і придатків, слизових оболонок та травного тракту. Попередній діагноз – це хвороба Прасада. Чим зумовлений розвиток вказаної патології? Розвиток хвороби Прасада обумовлений дефіцитом цинку. Тож правильна відповідь А – дефіцит цинку. Наступний тест із буклету «Внутрішня медицина». У пацієнта, який після серйозної травми знаходився на парентеральному харчуванні, розвинулися діарея, депресія, алопеція і дерматит навколо рота і очей, введення якого з перерахованих елементів необхідно для корекції змін, що виникли.
Парентеральне харчування є однією із причин дефіциту цинку, на що будуть вказувати всі симптоми, які розвинулися у хворого. Тому для корекції змін, які виникли, хворому необхідно ввести препарати цинку. Тож правильна відповідь А – цинк. Дякую вам за увагу. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі!